Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як розв'язуються задачі більш складного рівня, а саме задачі з програми Algotester. В уроці я вам показував той редактор, як він працює, а зараз суто по тих задачах. Отож, я відкрив собі файлик, от він у нас, є якісь певні дані, певні задачі, у нас їх є три. Добре було, щоб хоч дві кожен з вас зміг розв'язати, третя трошки складніша, але все ж. І приступимо з першої. Кожен експерт робить свої прогнози, коли закінчиться війна, і наш герой вирішив, що він нічим не гірший за них. Ця фраза нам нічого не говорить, вона і не важлива. Читаємо далі. Наш герой готується до всіх можливих розвиток подій, тому вважає, що війна закінчиться лише тоді, коли закінчаться солдати армій обох ворожих країн. Ми бачимо дві армії – Р та Б, дві ворожі країни. Відповідно, коли в них армії солдати закінчаться, все, війна завершилася. Зі своїх джерел йому стало відомо, що армія першої ворожої країни складається з А солдатів, а друга з Б. Також для простоти він вважає, що кожного дня перша ворожа країна втрачатиме рівно С солдат, а друга рівно Д солдат. Тобто кожен раз одна й та сама кількість кожен день. Тобто уявляємо, що в одної країни, наприклад, буде двадцять воїнів, кожен день вона буде втрачати по п'ять чоловік. Так? Тобто п'ять плюс п'ять буде десять, плюс п'ять п'ятнадцять, плюс п'ять – двадцять. Виходить, за чотири дні, бо чотири у нас п'ятірки, у нас закінчаться солдати першої армії. В другої армії, наприклад, буде десять солдат, і кожен день вона буде втрачати по два, припустимо. два плюс два – це вже чотири, ще плюс два – шість, ще плюс два – вісім, ще плюс два – десять. Відповідно, за п'ять днів в неї закінчаться війська. А війна закінчиться через п'ять днів, тому що армія має закінчитися і в одної, і в другої. Давайте цю задачу попробуємо написати. Отож, у єдиному рядку задано чотири цілих числа. Відповідно, я так і пишу. А, Б, С, Д дорівнює map int, input, input, крапочка split. Є. Це означає, що я їх ввів просто. А тепер в print мені треба вивести, а може і не print, спочатку треба з'ясувати, угу. Можна їх зразу через print. А, давайте спочатку розпишемо. А розділено на С, це буде перш, перша армія, коли закінчиться війська через кілька днів, а друга це в нас буде Б розділено на Д.
Щоб було зрозуміло. Це в нас будуть, отак, позначимо коментарем, щоб було зрозуміло. Кількість днів, коли закінчиться солдати і закінчуться солдати першої армії. А от у нас буде кількість днів, коли закінчуються солдати другої армії. Угу. Вроді би все правильно. В print нам треба вивести, коли в нас в даному випадку закінчаться солдати і в першої, і в другої. І оскільки ми знаємо, що це має бути більше число, я використаю функцію max. Так, назад, max є. І тепер А на С, це буде перше число, а Б на Д це буде друге число. Перевіряємо. Угу. Запустилося. Просить ввести чотири числа. Припустимо, в першої буде, як я казав, двадцять, в другої буде десять. В першої буде по чотири солдат, а ні, по п'ять, а в другої по два. У нас виходить за п'ять днів. Тільки ми бачимо дробове число, щоб такого не було, функцію int треба обов'язково. Є. Все. Одної дужки не вистачає. О, тепер все добре. Перевіряємо ще раз. Ті самі числа вводимо. двадцять, десять, п'ять і два. Маємо п'ять. Все, перша задача вирішилася. І йдемо далі. Раз, два, три. Оцю штучку, щоб замалювати. А, до другої задачі. Можемо, до речі, з тими даними перевірити, але я думаю, суть ви вже розумієте. Друга задача. Так, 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 знову мусор. Йдемо далі. Герой записує втрати щодня впродовж n днів. Але раптом помітив, що він помилився і загубив дані щодо втрат ворога в один з днів. Герой знає кількість втрат Y, а також те, що щодня ворог втрачає додатну кількість солдатів. Таким чином він може відновити кількість втрат ворога у той день за умови, що герой не зробив ще однієї помилки у своїх записах. Якщо він таку помилку зробив, ми виводимо another mistake. В іншому випадку о, там певну кількість втрат. Давайте перевіримо по вхідних даних. Якщо він в один день тільки е, втрати були, відповідно, нам мають вивести всі втрати. Якщо він е, записав, що всього три дні було, сорок сім втрат максимально, він відняв чотири і відняв сім, і в нього вийшло тридцять шість. Правильно, якщо відняти від сорока семи сім буде сорок, від сорока відняти чотири буде тридцять шість. Все правильно. Йдемо далі. Якщо він е, має два дні, сім всього було солдат, а віднімає більше число, ніж всього солдат, це є помилка. Через то виводимо помилку. Давайте попробуємо побудувати наш алгоритм.
Отож, переходимо в редактор. Ну, і тільки ще подивимося, що маємо ввести. Перше, два цілих числа n та x. Це отих два перших числа. Їх ми можемо так собі записати. Це ось ця командочка, тільки вже з n і x. Так і записуємо n x, n, x. Далі, в наступному рядку, е, так, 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 е, масив даних. Що це означає? У нас е, до одної змінної, наприклад, є якась змінна, так? В нього треба ввести декілька значень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так далі. Будь-які. В такому випадку, коли ми таке маємо ввести, ми використовуємо список. Це я вам показував в першій роботі, в теоретичній частині є варіанти вводу даних. Тобто тут ми маємо варіант, коли у нас більше двох змінних, а коли до одної змінної багато значень, ми робимо ось таку річ. Ми копіюємо ось це все. Тут, наприклад, К напишемо, і тут пишу я собі list, що означає список, і свої дані беру в дужку. Все. В принципі, ось це і буде мої дані. Вони всі записуються до змінної К. Е, тепер я маю лише кожен день віднімати певну кількість солдат, що наш герой записує. Це є цикл for. For i in range стандарт. І ось тут ми маємо записати кількість повторів. Кількість повторів n мінус один. Це є головна умова. Якщо в нас буде нуль, тобто ой, один день, один мінус один буде нуль, відповідно нам виведе просто x. Якщо в нас буде е, більше число, відповідно нам буде кожен день рахувати. І все у нас буде правильно. Тепер, що ми маємо підраховувати? Ми маємо від загальної кількості втрат віднімати кількість втрат за день. От. Тобто, і у нас буде змінюватися. Кожен день окремий і. І спочатку буде перший день, потім буде другий день, потім буде третій день. Відповідно, кожна окрема змінна чисел, ну, наприклад, наше К давайте запишемо. Ем, так, зробимо це яким чином. п'ять, шість, сім, нехай буде дев'ять і одинадцять. Так, припустимо, у нас є такі числа. Трошки їх далі запишемо, щоб було краще видно. Це в нас буде перший день, другий день, третій день, четвертий день та п'ятий день. І виходить, ми від нашого ікса будемо кожен раз віднімати якесь окреме значення. Спочатку ми віднімемо перший день, потім другий день, третій і так далі. Отож, коли ми все віднімемо, давайте перевіримо, чи нас, в принципі, буде виводити те, що нам потрібно. Print, виведемо певне е- значення, в даному випадку кількість втрат. Дивимося. Запустили. Наприклад, у нас є один день, як в зразку, і якась там певна кількість втрат. Так? Я записую там, ніби я щось записував кожен день.
Так, так, так. А, я записав букву, перепрошую, це моя помилка. Е, так, один, якесь там число. Добре. Як ми бачимо, незалежно, що я тут собі записав, воно мені виведе за, за один день, тому що всього був один день. Вроді би правильно, перша умова у нас здійснилася. Далі, е, друга умова в нас була. Коли в нас було три дні, сорок сім загальна кількість втрат. В один день відняли четвірку, в другий день відняли сімірку, виходить тридцять шість. Все добре. Тобто все у нас рахує так, як потрібно. Єдине, що е, в нас немає умови, що виводить помилку, якщо десь зроблено щось не так. Давайте ми це перевіримо. Е, ще раз запустимо, щоб було гарно видно. Е, нехай буде два сорок сім, один, один, один. Є. Тобто я ввів число, що в перший день в мене втрати більші, ніж е, загальна кількість втрат. Тобто у нас вийшло від'ємне число. Е, щоб ми точно знали, чи ми правильно розраховуємо кількість втрат, у нас завжди має бути число більше нуля, щоб не було воно від'ємним. Через це ми так і перевіримо. Якщо х більше нуля, тоді ми в print виводимо наш х. В іншому випадку ми виводимо то слово. Print. Так, де воно у нас є? Ось воно у нас. Not a mistake. Перевіряємо ще раз. два, сорок сім. Є і якась там чиселка. Бачимо помилка. Ну і е, то, що ми з вами минулий раз не зовсім правильно зробили з перевіркою, зараз ми перевіримо. Задача два ось тут у нас є. У мене віддано, це добре. От, кодик наш вставляємо і надішлюємо. Бо я не думав, що масив вам прийдеться показувати, але все ж покажемо. Виконує десять, бачимо, прохід відбувається. Чекаємо далі, чи все добре. Зараховано. Тобто, як ми бачимо, нашу задачу повністю редактор зарахував. Працює. Тобто, вся різниця лише в тому, що нам приходилося би записувати масив. Третю задачу я вам не показував, оскільки вона теж нелегкого рівня. Зараз ми її ще додатково розглянемо. В нас є, щоб ми у цього всього не читали, напишемо це трошки по-інакшому.
Е, в нас є герой, який має, е, який точно знає кількість літаків окупантів. Припустимо, їх в нас три, три літачки ворожі, так? І один наш головний літачок, ось, він буде трошки більший, так? Е, е, ми маємо, що наш літак має певну шкоду, тобто скільки він може з вистрілу нанести шкоду якомусь літаку, наприклад, десять там урона чи скільки там, і має певну кількість життя. Нехай в нього п'ятнадцять буде життя, так? У нас буде ж життя, а, а тут буде урон ніби. Е, і нам в наступних там рядках, тобто кількість літаків, ми будемо визначати, скільки кожен окремий літачок має життя і урон. Там. Життя, наприклад, в нього буде пі-, ой, урон один, життя два. Так. Тут хай буде урон два, життя е, сімнадцять, навіть так. І тут у нас буде урон три, життя десять. Ще є умова, що наш літак стріляє першим. Уявімо, що наш літачок стріляє по ось цьому. Відповідно, тут життя багато немає, десять урону він нанесе, тут всього два життя, і той літачок помре. Він вистрілити не встигне. Якщо ми стрільнемо по другому літачку, ми нанесемо йому певне життя, знімемо, в даному випадку це десять. І е, він в нас тоді теж зможе здійснити один постріл. Потім ще раз ми стріляємо і його знищуємо. І в нас вже стає не п'ятнадцять, а п'ятнадцять мінус два, тобто у нас лишається тринадцять. Ось тринадцять життя. Е, і йдемо до наступного. десять життя, відповідно, третій літак ми теж знищуємо. І наш герой тоді виживає. Якщо би було незрозумілий цей момент, прошу передивитися потім повторно, можливо, вам так стане легше. Якщо наш герой виживає, ми виводимо слово «так». Якщо його підбили, ми виводимо «ні». На вигляд не, не все так складно, як би здавалося. Давайте тепер це ми і запишемо. Цю задачку ми закоментуємо. Отак от. Вона нам не мішала. І подивимося, що ми маємо. Перше, ми маємо три змінні. Я звідси дві скопіюю, а третю ще добавлю. N – це в нас буде кількість противників, а А – це в нас буде, нехай, там перше йде, що в нас? Шкода від ракети. І Б буде, е, Б, там, а, Б, е, життя нашого літачка. Тепер ми маємо подивитися літаки супротивника. For i in range. І тепер від N. Чому від N? Тому що ми маємо перевірити всі літаки, які є в противника, кожен з них.
Є. Е, що має кожен з тих літачків? Вони мають теж певну шкоду і е, міцність. Е, D і H. D, H. І ось цю команду сюди. Є. Коли ми вже записали ось все, що ми мали, тепер ми можемо е, перевірити, чи наш літак отримає певну шкоду, чи ні. Якщо він отримає, в нього має відніматися життя. Якщо не отримає, то відповідно немає. Відповідно, якщо шкода нашого літака, це А, буде меншою в даному випадку від е, життя противника, життя там на H. Добре. В такому випадку ми від е, B віднімаємо D. Все. Тепер ми розрахували життя нашого літака, чи він виживе, чи ні. Точніше, ми кожен раз ми будемо знати, якщо буде значення від'ємне або рівне нулю, наш літачок розбився. Якщо буде в нас значення е, більше нуля, значить все з ним добре. Відповідно, ми маємо тепер перевірити, чи наше значення, давайте це через if запишемо, if наше значення більше нуля, в такому випадку ми в print виводимо yes. В інакшому випадку ми в print виводимо ні. Вроді би так. Ну і перевіримо, чи наш код взагалі е, е, сприйматиметься мовою Algotester. Е, так, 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 задача три. Завжди їх потрібно перевіряти. На жаль, ця програма не ідеальна. Вона не завжди сприймає код. Компілюється, щось компілюється. О, зараховано, добре. Як бачимо, воно працює. Хоча, з одної сторони, якщо ми так подивимося, він не ідеальний. Тобто, е, якщо б умова була складніша, що наш противник може стріляти більше одного разу, ми б мусили ще раз перебирати, чи е, знову ж корабель противника виживе чи ні. Але воно нам підходить, такий варіант розв'язку, через то ми його будемо використовувати. В даному випадку у вас вже є три задачі, і вам їх треба просто відтворити. На цьому все. Дякую за увагу.